Однозначно буде створена така установа, і сподіваюся, що ми разом з вами побажаємо успіхів новому комунальному підприємству, яке, безумовно, розширить книжкову торгівлю не тільки в Чернівцях, і в нашій області.
Пане, я перепрошую, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви законним рішення, які приймаються не особистим голосуванням депутатів від Партії регіонів саме по питанню книгарням, керівників книгарень?
Хочу сказати вам, що я не є ні особою, ні органом, який може коментувати, які рішення є законними, які рішення є незаконними. Стосовно книгарень, в Україні існує інструмент, який не дозволяє незаконним рішенням набувати чинності. Цей інструмент визначається тим, що всі рішення обласної ради, не тільки по книгарнях, вони скеровуються до прокуратури, і якщо рішення вважає якесь, і якщо прокуратура вважає якесь рішення незаконним, то вона пропонує депутатам переглянути це рішення. Ще за моєї каденції жодного рішення, жодного звернення прокуратури про перегляд рішень обласної ради до нас не надходило і, сподіваюсь, і не буде надходило. Ми уважно слідкуємо за дотриманням законності при прийнятті рішень.
Ну, але те, що депутати, зазнято на відео, як депутати голосують за себе і за своїх сусідів, і ви як головуючі повинні слідкувати за дотриманням регламенту, ви вважаєте, що це нормально?
Да, я дійсно, ні, я не вважаю це нормальним. Більш того, я попереджу і буду попереджувати депутатів, якщо є така реакція. Але у нас зала і зала голосування сконструйована таким чином, що мені особисто не видно, як голосують депутати. Коли хтось з депутатів з якимось зверненням звертається до мене, я обов'язково роблю таким депутатам попередження і пропоную цього не робити. Але зважаючи на ті тенденції, які є сьогодні в країні, я переконаний, і сьогодні це лунало від депутатів різних фракцій нашої обласної ради, що таким проявам, якщо вони мали місце, треба покласти край. І якщо ви бачили, то ми сьогодні всі рішення голосували в поіменному режимі. Не знаю чому, якраз деякі депутати були проти цього. Це було запропоновано депутатами Папієвим і Галицем. Я поставив на голосування, і ми зробили протокольним рішенням. А якщо би дотримуватись регламенту обласної ради, то ми повинні були би ставити на голосування в поіменному режимі перед кожним питанням. Це просто дещо дискомфортно. Це ми зробили, і всі рішення обласної ради проголосовані в поіменному режимі. У нас такі можливості в системі передбачені, на відміну від нашої міської ради, хоча у нас споріднені системи, у нас є режим поіменного голосування. Єдине, на жаль, цей Можливості системи не дозволяють висвічувати на табло результати голосування. Тільки результати по або рішення прийнято, ну, відповідності до процедури, там, де потрібно більшість, там, де потрібно 30% і так далі. На жаль, немає такої технічної можливості.
Ви погоджуєтесь, що поіменне голосування не забезпечує особистого голосування?
Я хочу сказати про те, що режим поіменного голосування, на мою думку, він значно підвищує відповідальність депутата за те рішення, за яке він голосує або не голосує. На жаль, у нас була така практика, що значна кількість депутатів просто не висловлювалась з того чи іншого питання. Ну, як було з депутатом, народним депутатом України Яценюком, який не висловився, не проголосував ні за, ні проти, не утримався з мовного питання в Верховній Раді. Тому все-таки цей інструмент – це є наближення до того, щоб відповідальність за голосування у депутатів була значно більшою. На жаль, не весь інструментарій системи голосування дозволяє проконтролювати всі процеси. Але я переконаний, я вже говорив, що після тих процесів, об'єктивних процесів, які відбуваються в країні стосовно до персоналізації голосування депутатів, і це стосується депутатів всіх рівнів, ця проблема у нас буде знята і, сподіваюсь, раз і назавжди.
Дякую.